Три підстави. Хто з чоловіків має право на виїзд за кордон на постійне місце проживання? В Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року триває воєнний стан, під час якого всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років вважаються військовозобов'язаними і не можуть виїжджати за кордон. Юристи пояснюють, коли чоловіки можуть покидати Україну для постійного проживання за кордоном і що для цього потрібно. В Україні воєнний стан та загальна мобілізація продовжені до двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Чоловікам-громадянам України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, а також жінкам військовозобов'язаним і жінкам-держслужбовицям обмежено право на виїзд за межі України, крім випадків, коли чоловік або жінка не підлягають призову на військову службу під час мобілізації відповідно до статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У правилах перетинання державного кордону громадянами України, які затверджені постановою ка ем у від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер п'ятдесят сім передбачено, що особи, які відбувають на постійне місце проживання в іншу країну та мають відповідні документи, які це доводять, можуть перетинати кордон під час воєнного стану. Юристка Єлизавета Мазур пояснила, хто може виїхати на постійне місце проживання за кордон під час дії воєнного стану. Хто може виїхати за кордон на постійне місце проживання без обмежень? Беззаперечно виїжджати на П М П за кордон під час воєнного стану можуть такі особи. Діти до вісімнадцяти років, яких супроводжують дорослі особи. Чоловіки старші за шістдесят років. Жінки, які не є військовослужбовицями або держслужбовицями. Військовозобов'язані чоловіки, які не підлягають мобілізації. Підстави для виїзду за кордон на постійне місце проживання. Як повідомляє адвокатка, існує ще одна зазначена законодавством процедура, яка надає право перетину кордону України чоловіками. Вона передбачає отримання рішення із Державної міграційної служби про дозвіл на перетин державного кордону. Тобто, більш простими словами, дана процедура означає проставлення відповідної відмітки у паспортному документі про виїзд на постійне місце проживання, підкреслила вона. Підстави для отримання такого дозволу можуть бути наступні. Наявність у особи виду на проживання в іншій країні, консульський облік за кордоном, наявність грін-карти, виїзд за кордон на постійне місце проживання, документи. Якщо особа офіційно не оформить виїзд за кордон, навіть за наявності законних підстав, то такий виїзд вважатиметься незаконним. Тому необхідно отримати документи, зазначені у роз'ясненні Державної прикордонної служби від сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року номер двадцять три мінус шість тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять нуль шість мінус двадцять два вих щодо порядку організації виїзду за кордон на період дії правового режиму воєнного стану.
Для виїзду за кордон на постійне місце проживання необхідно оформити офіційну процедуру по виїзду і отримати відповідні довідки. Оформити зняття з обліку у територіальному центрі комплектування, отримати довідку. Отримати відмітки в паспортному документі щодо постійного місця проживання. Надати на кордоні підрозділу прикордонників відмітку в паспортному документі «Постійне проживання», в печатку «Оформлено виїзд на постійне проживання», мати при собі документи щодо зняття з військового обліку в Т Ц К. Зняття з військового обліку перед виїздом за кордон на постійне місце проживання. Зняття з військового обліку має бути підтверджено відповідною довідкою. Дуже часто люди, які хочуть перетнути кордон без цього документа, виникають перешкоди навіть тоді, коли є всі підстави для такої свободи пересування. Для отримання позначки в паспорті щодо постійного проживання необхідно отримати дозвіл Т Ц К, який засвідчується відповідною довідкою. Порядок дій в Т Ц К має бути таким. Необхідно особисто з'явитися до Т Ц К, в якому ви стоїте на військовому обліку, та подати заяву про зняття з військового обліку. До заяви долучити дозвіл на виїзд разом з документами, які підтверджують підстави для оформлення виїзду, посвідка на постійне місце проживання або паспорт іншої держави. Т Ц К після отримання заяви та документів має видати довідку, в якій зазначає, що особу було знято з військового обліку по причині виїзду на постійне місце проживання за кордон, а також вилучити військово-обліковий документ. Єлизавета Мазур повідомляє, що Державною прикордонною службою було надано роз'яснення щодо вибуття за кордон чоловіками, які мають посвідку на постійне місце проживання в іншій країні, яке розміщене на урядовому порталі. Людина, яка вибула, втратила зв'язок, не стоїть на обліку в тому чи іншому військовому комісаріаті і не є військовозобов'язаною, може спокійно перетнути кордон. Якщо ж людина фактично проживала за кордоном, але не оформила своє вибуття за офіційною процедурою, не знялася з обліку у військкоматі, на жаль, вона не може вибути з України, вказано у повідомленні. Експертка підкреслила, що чоловіки зараз повинні розуміти наступне: якщо особа змінила місце свого постійного проживання та не стоїть на обліку ні в одному військкоматі, то вона не є військовозобов'язаною. Отже, наявність цього факту надає право виїзду з України під час дії воєнного стану. Що робити, коли Т Ц К відмовляє у знятті з військового обліку? Відмова працівників Т Ц К на зняття з військового обліку та надання довідки може бути пов'язана з воєнним станом та оголошенням загальної мобілізації. Під час візиту в Т Ц К можуть вручити повістку про уточнення даних або проходження військово-лікарської комісії. Відмова пояснюється обмеженням виїзду за кордон для чоловіків призовного віку та обмеженням конституційних прав громадян на переміщення. При отриманні відмови у Т Ц К та за наявності усіх законних підстав та документів можна з кваліфікованою юридичною допомогою оскаржувати відмову та заново подати документи.